Німецькі креблі або українські вергуни. Поживні та смачні. Змішайте одне яйце плюс дрібка солі плюс десять грамів ванільного цукру плюс п'ять столових ложок цукру, збити вінчиком до однорідності та розчинення цукру. Влити двісті п'ятдесят мілілітрів домашнього йогурту, кефіру, кислого молока в яєчну суміш та збити вінчиком. Плюс одна чайна ложка соди. Збиваємо вінчиком. Порційно додавати п'ятсот п'ятдесят грамів пшеничного просіяного борошна та замішуйте тісто, не надто густе, але й щоб не липло до рук. Викласти його в миску, припилити легенько верх борошном, щоб не обвітрювалося, та лишити на тридцять хвилин відпочивати. Припилити поверхню борошном, взяти скалку та розкатати тісто товщиною п'ять міліметрів, порізати на смужки, зробити ромбики, в них прорізати отвори та один край продіти всередину і вивернути, як показано на відео. Ось такий чудовий вергун у нас вийшов. Тим часом взяти п'ятсот мілілітрів олії, можете використовувати злиту олію після пончиків тощо, налити в металеву тарілку та поставити на невеликий вогонь. Олія не має бути досить гарячою, та обсмажити їх в ній до золотавого підрум'янення та готовності. Бурлять, смажаться, шкварчать. Бережіть руки. Завчасно підготуйте тарілки з серветками та викладіть готові вироби на них. Серветка забере зайвий жир. Після охолодження притрусіть їх зверху цукровою пудрою та викладіть на тарілку. За бажанням, звісно. Можна обійтися й без цукрової пудри. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!